На Волині поліцейські зловили водія авто з чужим номерним знаком. Як повідомили у патрульній поліції області, 20 червня на одному з блокпостів інспектори виявили автомобіль «Опель», державний номерний знак якого був розташований у невстановленому місці, а саме під лобовим склом. Поліцейські зупинили автомобіль та під час перевірки документів з'ясували, що номерний знак йому не належить. Порушник, аби уникнути відповідальності, намагався відкупитися від патрульних.
Давайте лучше.
Я виконую свої службові обов'язки, розумієте? У вас своя робота, в мене своя робота.
Ну, якби я розумію, якби це я там щось таке зробив, аж, аж, аж. Давайте лучше так, між собою. Тут все одно немає нікого, ніхто нічого не чує, ніхто нічого не бачить. Давайте домовимося. Я вам даю половину. Все, візьміть, я поїхав. Три.
Ви чуєте? Ви мені впихнули тільки що 500 гривень. Я вас два рази попереджав, що за це є відповідальність кримінальна, правильно?
Ой-ой-ой-ой-ой.
Я вас повідомляю, що зараз на місце буде викликана слідчо-оперативна група.
Ой, Боже, Боже, Боже.
Навіщо таке робити? В країні війна.
Слухайте, ну я ж хочу як краще. Хлопці, давайте розійдемося нормально. Ну чого ви?